Всім привіт! Мене звуть Галина, я вас вітаю на своєму каналі. 15 березня, час розпочати новий вишивальний тиждень і скласти плани на прийдешній тиждень. Тож давайте зараз розглянемо, що я там собі в думках намалювала і, як завжди, в кінці цього відео подивимося, чим я прийду до фінішу. Ну і давайте розпочнемо. А розпочнемо ми з вами з звичайної роботи, це полум'я, так, воно протягом всього нашого з вами періоду буде рухатися. Нічого я тут не повишивала, тому все, що ви бачили наприкінці минулого відео, все ви побачите в цьому відео. Дуже хочу я, вже казала, завершити вишивати оці бісеринки, які залишилося мало, це синім кольором, сірим, але навіть не знаю, чи туди поведе мене голочка, чи ні. Може, буду вишивати просто нижню частину, щоб зрівняти її з вишитими з лівого боку бісеринками. Тож, все це ви побачите трошечки пізніше під час фінішу. Ну, звісно, що вона виросте на якихось 500 бісеринок, вона підросте. Тож, це один план. Далі, ви вже знаєте, що я завершила вишивати рукав з блузки, і тому сьогодні саме час зробити старт другої частини блузки. В всій блузці буде три частини, і перед вами зараз я викладаю. Це у мене передня частина. Так, почекайте, як вона тут розкроєна. Що ж правильно почати вишивати, <laughs> щоб бісер класти в рівні рядочки, то що це ще не так кладу. Ага, так, от така частинка. Я казала в попередньому відео, що я там їх розділила на три частини, у мене в кожній вийшло 8 тисяч, але я так думаю, що я таки неправильно. Мабуть, в кожній тій частинці було по 7, а тут, мабуть, буде десь тисяч 10, тому що тут трошечки забільше, ніж на рукаві. Чому не беру рукав? Бо він хоч і зеркальний, але хочеться мені його трохи вишивати. Ну, подивлюся, зараз розкладу і там подивлюсь. Бо тут ще це випрати цей бісер треба, який я вишивала за ключем, але потім завдяки Оксані Князєвій, яка вчасно подивилася мій допис в Інстаграмі, зробила мені заміну, по її порадила, і я зробила заміну бісеру, який вона порадила, і тому блузка зараз виглядає краще, ніж є за ключем. Тож, не знаю, чи цю частинку буду вишивати, чи передню. Мабуть, все ж таки перед ось буду вишивати. Знаєте, мене що непокоїть? Мене непокоїть, що мені не вистачить бісер. Я так боюся, я начебто й рахувала, але щось я так переймаюся, щоб мені вистачило. За зелений я не переймаюся, от за фіолетові відтінки якось я стрьомаюся. <laughs> Ну, думаю, що мені їх вистачить, що я правильно там все розділила і вирахувала. Ну, в общем, дівчата, в мене буде такий новий майже старт. Ну, це ж теж можна сказати, що це старт, да, така. Я розумію, що це один проєкт, але одна із частин цього проєкту теж буде отака початок. Розпочнемо нову. Тут я вже приклала флізелін, але щось він якось відпадає. Не знаю, чи я неправильно використовую, начебто все робила, як завжди, але він відклеюється. Так, минулого разу я вам не показувала мініатюрки, але цього разу давайте я вам покажу мініатюрки, і може так станеться, і мені повезе трохи з часом. І якась з цих мініатюрок стане фінішем. Бо тут же, дівчат, ну подивіться, це ж, да, тут трошечки лапки бекстіч, тут трошечки зашити, пришити бісер, пройтися бекстічем. Тим паче, що у Олі є завдання по серцю, я там вже декілька завдань. Ну, я всі дивлюся завдання, а я маю на увазі, що я вже так прикидую, що мені із моїх процесів підходить по ті завдання. Оцей місяць, боже, всі дівчата його вже повишивали. Я вже і Оксани дивилася, у одної Оксани, у іншої Оксани, дівчата якраз вони вишивали. Вже всі місяць вишили. Це я маю на увазі цього року, я вже не кажу про ті роки, коли він тільки вийшов в новинках, вже всі його повишивали, в мене він ще зберігається. Оце лисенятка дуже хотілося б завершити. Добряче, що я хоч мишутку завершила, може це лисенятка завершу на якийсь один із вечорів або вихідний. Тож отак от вам розклала. Це ті мініатюрки, які б я хотіла би довести до логічного завершення. Ну, не знаю, подивлюся, на що мені вистачить час і на що буде бажання. Бо я ж кажу, вірніше, бажань є багато, а можливості і часу не вистачає. А ще ж хотіла розпочати якісь там нові мініатюрки. Я, може, казала, да, в одному з відео, що в мене є пташки, мені подарувала Маргарита, і марочки там хотілося б, не марочки, а брелочки хотілося б відшити. О, до речі, марочка. Я ж собі марочку купувала, да, хотіла б її також вишити, але ні, поки <laughs> замовлення, поки блузка. Тож, дівчата, отакий маленький план я собі намалювала. Ну, як маленький. <laughs> Такі ж і він маленький, але враховуючи на те, що я вишиваю менше, ніж планую, то, звісно, що Плани мої амбіціозні. Ну, на цьому ми поставимо з вами багато крапок і зустрінемося через декілька секундочок, і ви подивитеся, з чим я до вас прийду, з якими просуваннями. А вдруг так станеться, я раз так і всі ці закрою, і блузку розпочну, і на полум'ї там відшию. Ну, помрію трошечки. А ви помрійте разом зі мною. Тож давайте не будемо прощатися, а зустрінемося через декілька секунд. Мої вітання вам знов. Сьогодні 22 березня 2025 року, і ми зараз будемо з вами підводити підсумки того, що я навишивала за цей тиждень. Так гарно я там собі намріяла, показала вам, що я хочу повишивати, сказала, що я хочу мати купу-купу фінішів. Передивилася своє відео, як завжди. Думаю, що ж вам показувати, що я вам обіцяла, з чим я до вас прийшла, і зрозуміла, що обіцянки – це цяцянки. Да? Тож буду зараз з вами ділитися тим, що я там навишивала. Ну, давайте розпочнемо з великої роботи. Це, звісно, щось ми трошечки приберемо. Це моє полум'я. Мені вдалося його просунути так непогано, як я і казала, що я мрію замкрити оцю частину, так і я її замкрила, цю частину біля мордахи, і пішла вишивати синім кольором. Було в мене завдання і у Олі, і я вишиваю у Юнони в її 80 днів навколо світу цю роботу. Тож, завдяки тому, що було завдання вишити синім, я вишила синім бісеринки і закрила потрошечку в 80 днів навколо світу. Тож, у дівчат мої просування дали позитивні <laughs> моменти. Відшила. Здається, мені понизу я не ходила, вишивала тут. Ну, я не знаю, вона щось вишивається, вишивається, взагалі не рухається. Воно таке враження, що вона стоїть на місці, ця конячка. Може, вона не хоче, щоб в мене була якась нова робота чи якісь нові там завдання, і тому вона не хоче просуватися. Ну, ми ж знаємо, да, що лошадь вишивається для нової роботи. І не хочу сказати, що я мрію про нову роботу, мене влаштовує <laughs> моя, але цікаво було б, до чого це призведе. Хоча я вишивала дуже багато лошадок від Фрузелка, і я б не сказала, що вони якось там сприяли чомусь новому чи чомусь там змінам якимось. Тільки роботи додавали <laughs> на основній посаді. Тож так, це таке ліричний був відступ, тому такі, знаєте, Лошадь просувається, полум'я просувається. Є. Все ж таки вони бісеринки додалися, і я цьому рада. Я вже не буду казати, скільки там днів, бо я вишивала, писала, але не буду. Так, далі. Далі в кадр треба вам гарно внести цю блузку, бо щось вона в мене. Я її вже навіть трошечки затирала, бо щось там вона припачкалася, чи то я припачкала, чи то так розкроїли, бо саме там, де місце було розкрою, вона була трошечки брудна. І так, зараз я вам так її гарненько вкладу в кадр. Розпочала все ж таки я вишивати, дівчата, передню частину. І от таким чином за тиждень я її відшила. Так, знову кадр міняє колір бісеру. Знову, бачите, взагалі не те, що я хотіла би вам показати на відео. Ну, як вже є. Можливо, колись <laughs> буде такий все-таки гарний кадр з гарними бісеринками. Так що так, я вже повишивала і є в мене таке просування. Дуже помалу. Сьогодні вже 22, мені треба прискоритися, бо я маю завершити її до 10 квітня цю частину. Це я так собі обізначила, а я вже ж там казала, да, що в попередній частині більше бісеринок, ніж в рукавах, то треба прискоритися, щоб до 1 травня все віддати замовниці, щоб вона встигла її пошити, нагадаю, це я вишиваю для себе на замовлення. Ну і хочеться свої роботи вже, знаєте, починати. Як от обереш замовлення, звісно, являються інші роботи, які хотіла би вишивати. Я поки що намагаюсь не відволікатися, але ж приймаю участь в СП у Олі, і тому вишивальна черепашка. І все одно, знаєте, вишивати, дівчата, одну роботу, ну, дуже важко. Добре, що є декілька робіт в ротації, дві у мене великих, а то маленькі, і я так потрошечки їх переміщую. Ну, як сказати, дві великих, це полум'я та блузка, а ще в мене є і орхідея там велика, і ниточні процеси в мене є, які б хотілося б також просувати. Тож процесів багато, але робота йде. Так, от таким чином вкладається мій бісер на ці блузки. Гарно, гарно. Мені б дуже подобається. Я ж кажу, знов він не такий, але мені дуже подобається. Так, ну і що? І хотіла вам показати те, що я там планувала. Плани мої не справдилися, я не відшила ці дві роботи, вони як були, так і залишилися. <laughs> До речі, 2 місяці, треба хоча б один з цих місяців завершити. Бачите, якраз 2 місяці, да? Казала я вам, що в мене є ще оця робота шеврон. Я не знаю, чому він у мене так погано пішов. Ну, тут, вроді би, не так багато роботи. І я щось не можу його підігнати, вже потихесеньку, потихесеньку вишиваю, залишилось тільки закрити цю лапку, пройтися бекстічем і все він ніяк. Ну, і все одно, дівчата, як я і казала, обіцяла, і я таки зробила фініш. Та-дам! У мене стався фініш моєї чудової роботи. Це отаке серце, серце сили. І отакий в мене фініш. Я вам спеціально показую листівочку і своє серце. Так, тут щось в мене зайве, треба буде підрізати, щоб ви побачили і знайшли різницю. Да, є різниця. Різниця в тому, що я не прошила бекстіч оцею ниточкою металізованою. Ви бачите, на прев'ю він є, а у мене його немає. Ай, крапельку вже сьогодні збирала, приклеїла фетр. До речі, хотіла фетр не клеїти, думаю, не буду клеїти фетр, можливо, потім візьмуся з думками, силами і вишью цей бекстіч. А потім вирішила, ну кого я оце обманюю, ну не буду я його робити, нащо мені оце, знаєте, себе, скажімо так, травмувати. Дівчата, ну я тут ще готувала річ, <laughs> поки вишивала промову, але не склалася в мене промова, я вже все забула. І відкрила, спеціально відкрила роботи Наталії, її інстаграм, і зараз я вам хотіла показати, що не у всіх роботах у Наталі використовується бекстіч. Оце це серденько, яке зараз я вишиваю, це серце сили, бачите, у нього є бекстіч. А тут фіолетові кольори у Наталі, можете побачити. Так, тут є бекстіч, а на цій роботі бекстічу немає. І тому я так подумала, ну, оцім я маю на увазі, да, оцім пришивом тут є, на цьому роботі немає. І тому я вирішила, що я не буду я вишивати його, ну не можу я його цією ниткою. Вона в мене розходилася, потім я десь щось там її загубила, пішла в іншій роботі взяла у Янгола, начебто і в Янголі я вишивала. А тут воно в мене розпадається, вузлики запутуються. Це сплошні нерви. Ну, ви знаєте, що ви знаєте? Ви знаєте, що вишивка повинна приносити задоволення, так? Тому чому я мала оце от нервувати, робити собі такі, скажімо так, нерви, психи і все тому подібне. Тому в мене стався отакий гарний фініш моєї роботи, чому я дуже задоволена, чому я дуже, скажімо так, рада. Пришила я цю крапельку і вдягла вже підвіс, і готова ця робота для того, щоб взимку на різдвяні свята новорічні відправитися на ялинку. Зараз вона буде зберігатися в коробочці з моїми всіми роботами.
І ви знаєте, ми десь там і балакали з дівчатами в групі, в чатиках, і з вами я там спілкувалася. Чи буду я купувати собі ще три останні, ну, три фіолетових серденька інших кольорів, навіть, дівчата, не знаю. Не з того, що вони мені не подобаються, не мені все подобається, але все-таки вишивати на пластику ниточками щось я саме над, ну, такою роботою якось так у мене було важко. Може, тому що я втомилася від багатьох робіт, може, тому що я дуже багато нахапалася, а потім хотіла робити фініш. Я навіть не знаю. Тому казати, що я не буду вишивати, я теж такого не можу сказати. Бо ви ж знаєте, що тут кажеш одне, через півроку можна зробити інше. Я люблю вишивати серії, ви про це знаєте, мені це подобається. Ну, подивимося. Да, ця робота ще взагалі класна, вона така випукла, знаючи, що це ровна робота, що тут ніякої немає, ну, ефект 3D складається сам по собі з ниточками. Ну, класно, класно. Ну, і я думаю, що вона і без такого бекстіча блискучого виглядає також святково, нарядно. Тож, дівчатка, привітайте мене з таким <laughs> фінішем цього тижня, цього місяця, сезону. Так, сезон вже закрився, вже у нас через тиждень вже майже квітень, а вже треба вишивати великодні процеси, але в мене ще новорічні. До речі, я так згадала, що в мене немає нічого великоднього. Я щось подивилась, у мене немає щось ні писанок, ні підставок, нічого. То єдине, що в мене є яйця, я собі брала ці від Єрмакової, здається, мені так, здається, називається, зветься дизайнер, ж називається, ім'я дизайнеру. Оці в мене зайці, зараз я вам покажу. Але, що я хотіла сказати вам, але вони вишиваються на тканинки. Я знаю, що дівчата вишивають навіть в моєму СП цих зайців. А зараз я бачила, що для них роблять підставку дерев'яну, то я ж думаю собі, може мені замовити підставку, вони такі 20 см, величенькі, і вишити собі цих зайців. Ну, на цей великодень я вже їх не встигну вишити, а на наступний чому ні, бо я не бачу їх якось в картині. Це була безкоштовна схема, я її собі завантажила, бо маю вже програмку. А потім побачила, дівчата вишивають їх на дереві, і мені так захотілося. От по дереву ниточками, да, мені подобається, по пластику якось важко. Оце тому, мабуть, в мене і цей погано йде. Потроху, потроху шеврон. Хоча ж я тут накупила собі пластикових схем, ну як накупила, мені подарувала, одну я скачала безкоштовно, я вже про них вам казала. Ниточки до них купила, і коли я буду їх вишивати, також невідомо, але мені хочеться цих пташок повишивати, але ж вони теж на пластику. Отакі дівчата з Миколаєвим пташки.
А ще оці пташки, оці всі роботи, вони всі заманюють до того, що хочеться ж повишивати ними в різних СП. А я, якщо вам зараз покажу, то що ви можете побачити, що в мене ще є два сніговика, які мають по 60%, які треба би було б непогано би завершити, да? Закрити зиму. Тож, от таким чином у мене сьогоднішній тиждень стався отакий гарний фініш і майже <laughs> старт моєї другої частини блузки. Тож, дівчата, всім вам дякую за те, що були зі мною на каналі, що провели ці декілька хвилин зі мною. Не так вже багато, але я вам намагалася розказати, показати свій такий насичений тиждень, <laughs> насичений в якому сенсі. Тому що пригала з ротації на ротацію, не вийшло те, що хотіла, але все ж таки вишивала те, що було потрібно. На цьому дійсно вже все. Всім бажаю гарного насиченого тижня на вишивку, на рукоділля, на те, що ви собі бажаєте. Вже приходять теплі дні, вже багато часу можна проводити на вулиці, на прогулянки. Тим паче мене зве мій город, мій палісадник, чи як правильно сказати, квітник. Да? І тому зараз буду йти займатися, приводити його до ладу, да, вже там, може, щось, якісь квіточки повисаджую. Собі там вже придбала декілька квітів, буду висаджувати щось на розсаду, щось вже так покидаю в ґрунт. Тож буду творити собі красу. Не тільки голочкою на тканині, на основах, а ще і на землі. Тож всім пока-пока, гарного дня, бережіть себе.